Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. Я тут трохи прихворів, але, на жаль, вже тиждень вересня, а я ще ніяк не зняв прочитані за серпень місяць, тож будемо наганяти. Прочитані за серпень місяць без спойлерів. Ось така купа книжечок. Це прочитане за серпень місяць. Про них я зараз розповім коротко, чітко і без жодних спойлерів. Спойлерні відео будуть про цим книгам трохи пізніше. Спершу хочу сказати, що для своєї зручності я веду ось такий списочок, де кожного місяця записую назву книги, яку я читав, і кількість сторінок прочитаних. Оскільки я маю для себе за мету прочитати, принаймні читати кожен день по 100 сторінок. На жаль, я з цим не справляюся, особливо після 24 лютого. Чесно, трохи якось ні настрою, ні можливості нема читати так, як би хотілося. За червень місяць я прочитав 6 книг, і це 1148 сторінок. Дуже мало, але як уже є. Будемо сподіватись, колись я все-таки зможу вийти на 100 сторінок у день. Окей. Перша книга, яку я вам покажу, це Цурек Ірина «Пантери». Цю книгу я тільки почав читати і прочитав з неї лише 5 сторінок, але це вступ і перший розділ. Шрифт, якщо ви бачите, доволі маленький. І, чесно кажучи, якби гарно редактувати цю книгу, то було би набагато більше сторінок. Так, сторінок 150, але можна і 250 із неї зробити, якщо гарну редактуру зробити. Волейбол, ЛГБТ, школа. Не знаю, що можна сказати про цю книгу, оскільки сюжет тільки розпочався, перший розділ і все таке, але сюжет доволі цікавий, от тільки написання і оформлення самої книги жахливе. Авторка, ну це видно, що перша книга авторки, але, як на мене, напрацьовано, попрацьовано з книгою дуже погано. Враження, ніби авторка сіла, написала і забула, і більше навіть не редактувала. Не знаю, обов'язково буду дочитувати, оскільки зацікавило, і це моя перша книга, яку я купую в авторки, саміздат, тож буду дочитувати. Маю таке в планах, але не знаю, чи зроблю Принаймні хочу розібрати на каналі декілька, хоча б, якщо не перший розділ, то хоча б декілька речень, декілька абзаців і розповісти, в чому саме погане написання цієї книги. Окей, 5 сторінок такої книги. Далі наступна книга, точніше наступні дві книги, це Алексей Толстой «Аеліта». Один роман, одна повість по-російськи в книзі, і збірник «Аеліта» і «Гіперболоїд інженера Гаріна», два романи в книзі. Це видання старе, це доволі сучасне. Окей. Аеліта я прочитав цей місяць, точніше дочитав 60 сторінок, оскільки книгу я ще почав читати в липні місяці. Книга мені не сподобалась, хоч і автор пише доволі таки гарно, але при цьому, що одна, що особливо інженер Гарін, що Аеліта, що Гарін, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже жахлива пропаганда і Росії, і Совєтського Союзу, і взагалі росіян. Аеліта – це про вченого любителя, який разом з колишнім військовим летить на Марс, де зустрічає мешканців марсіан, які є нащадками корінного населення, а також жителей Атлантиди після гибелі цього міфічного материка. Чесно, буду розповідати більш детальніше зі спойлерами в наступному відео, бо без спойлерів тут нічого не можу сказати. Пропаганда жахлива і реально рекомендувати не можу. Чесно, я думав, що щось буде якась фантастика, романтика, щось таке, але виявилося все настільки жахливо, що просто жах. Без спойлерів нічого не можу, на жаль, сказати. Гіперболоїд інженера Гаріна – це роман про самого інженера Гаріна, але і про інших людей. Купа людей, на жаль, на половині книги ти вже розумієш, що за кожним цими людьми стоїть уособлення цілої країни часів до, здається, воєнного, до Другої світової війни. І це Америка, яка хоче придбати, купити всю Європу, і це продажна Європа, і Росія до Союзу, ще імперська Росія, царська Росія, яка жахлива, самозакохана, це, до речі, уособлення Гаріна, але також правильна, могутня СССР. Чесно, жахлива книга. Інженер Гарін створює прилад, якщо це гіперболоїд, але якщо на сучасні наукові дослідження і технології, це, просто кажучи, великий боже, світовий меч, лазерний ніж, щось таке, коротше, що може розрізати кору землі, і за допомогою нього з глибин планети нашої можна отримати величезну кількість золота. І, звичайно ж, багато хто хоче заполучити, отримати цю технологію і всі ці нюанси, всі ці приходи. Якби не така жахлива пропаганда відверта, то доволі би цікава книга, бо Толстой дуже цікаво пише і гарно пише, але, на жаль, і схована пропаганда, і така відверта пряма пропаганда, що просто огидно читати. Не сподобалось, рекомендувати не можу. І, чесно кажучи, розумію, чому багато російської літератури зараз, як би сповісти, вне закона. Я з іншої сторони, я не зрозумів, як можна читати ці два твора і не бачити всієї цієї пропаганди і не розуміти взагалі сутність цього народу російського. Вони ж то, це ж російський автор пише про росіян, і як ви можете не розуміти, що наскільки все це жахливо? Не знаю, чим наші, як би сказати, попередні покоління це читали і чому аж до 24 лютого багато хто не розумів, наскільки росіяни, наскільки нам з ними не по путі, не по дорозі. Окей, більш детальніше розповім В наступному відео, бо реально без спойлерів тут розказувати нема про що. Наступна книга, яку я прочитав повністю, це «Чернильна смерть» Корнелія Функе. На жаль, теж на російській мові, але автор німкеня. Хоча, здається, вона живе тепер в Сполучених Штатах. Це третя книга трилогії. Перша, здається, Чернильне серце, друга Чернильна кров і третя Чернильна смерть. Да, згадав. Не знаю, як вам розповідати про третю книгу, якщо не розповісти про першу, другу. Якщо коротко, то головний сюжет розгортається навколо Мо, батька, та дівчинки, його дочки Мегі, які мають здібність, читаючи вголос книжки, викликати в наш світ речі або навіть живих істот, людей з цих книжок. Прочитавши опис якоїсь людини, вони можуть прикликати в наш світ цю людину. І перша книга розповідає нам про те, що, виявляється, давним-давно батько, читаючи книгу «Чернильне серце», це, до речі, вигадана книга з самої трилогії зсередини, книга всередині книги. Згодом ми навіть зустрінемося з автором тієї книги, Феноліо, доволі неприємна особа, старий дідусь. Окей. Повернімося, на чому я зупинився. Наш головний герой випадково давним-давно, коли ще дівчинка маленька була і нічого не пам'ятала, читав «Чернильне серце» вголос своїй дружині, і в результаті купа одних із головних злодіїв тієї книги вирвались на свободу, але, на жаль, також в цьому дарі є така особливість, що викликаючи щось велике, щось серйозне в наш світ, ти щось велике мусиш пожертвувати і відправити в світ цієї книги. І ось, коли ці розбійники потрапляють в наш світ, мати і дружина головного героя відправляється, потрапляє в книжку. І от нашим героям треба побороти цих злодіїв, цих ворогів і врятувати жінку. Але не все так просто. В другій книжці наші герої потрапляють уже всередину Чернильного серця і відбуваються різні події, в тому числі війна з цими злодіями, а точніше з їхнім главним босом. А в третій книзі невеличкий спойлер, в кінці другої книги главний бос все-таки виживає, і в третій книзі фінальна, ну не битва, бо там такого заміса вже нема, але все одно, без спойлерів не розповіш <laughs> до конкретики. Книга мені більш перша частина сподобалась, в неї є доволі гарна екранізація. Друга книга теж була цікава, гарна, мені сподобалась, але, на жаль, під кінець трохи все зіпсувалось. Третя книга майже до кінця була все погано-погано, але потім під кінець, здається, стало добре, хоча деякі нюанси мені все одно не сподобались. В основному серія мені сподобалася, оскільки дуже гарно пропрацьований світ. Але, на жаль, як мені здається, друга і третя частина втратили свій задум порівняно з першою частиною. Детальніше розповім в одному з наступних відео, але серія, чесно кажучи, не вогонь, не лід, щось середнє. Сподобалося, оскільки купа різних гарних персонажей і гарно написано, авторка реально гарно вміє писати, але тим не менш, сам сюжет, самі дії персонажів, самі персонажі мені доволі не сподобалось. Не жалію, що прочитав, хоча я прочитав першу і другу частину вже давним-давно, декілька років назад, а зараз тільки прочитав третю частину, щось на мене таке знізойшло озорення, що треба прочитати третю частину, але, кажу таки, десь після середини другої книги все намного гірше, гірше, гірше. Як то кажуть, третій фільм найжахливіший, так і з книгою. Третя книга найжахливіша. Хоча тут найбільше персонажів, порівняно з першою і другою частиною, більш такий сюжет динамічний, більше локацій, більше різних дій, взаємодій, але тим не менш, головна ідея, головний сюжет, все доволі зіпсувалося, тому серія не сподобалася, хоча все закінчилось так доволі на приємній ноті і, можливо, все буде навіть, навіть добре. Чесно, якби вийшла четверта частина і там розповідалися наступні події, я був би навіть дуже радий. Ось така прочитана ще одна книга. Наступна прочитана книга – це «Казки омріяного краю». Якщо я правильно пам'ятаю, три казочки, але Видавництво тернопільське і автори, і казочки самі про Тернополь. Але, тим не менш, якось мені вони не сподобалися, оскільки написані вони якби не для дітей, а для якихось розумово відсталих. Сподіваюся, не буду для таких людей трохи образливо звучати, але тим не менш. Якщо говорити то про цю книгу, то кожній казочці, де розповідь так, ніби автори розповідають казочку не дітям, а якимось розумово відсталим людям, яким треба у-тю-тю-тю-тю-тю-тю. А не знаю, звичайно, є такі деякі батьки, що так зі своїми дітьми звертаються, але, як на мене, для мене такий спосіб виховання трохи неправильний, оскільки я вважаю, що з людьми з раннього дитинства, з дітьми потрібно спілкуватися як з собі рівними, щоб дитина з ранніх літ привикала до дорослого життя, бо коли говориш з сюсюканням з дитиною, а потім, коли вдруг дитина через рік виростає на 2 метри, і ти починаєш з дитиною розмовляти як з дорослою людиною, то для дитини це доволі стрес. Знаю по особистому опиту, оскільки коли немає чіткого або плавного переходу від дитячого до дорослого віку, це жахливо. Тому треба, як на мене, треба з дітьми спілкуватися більш як на рівних, а не без цих усіх сюсюкань. На жаль, в цій книзі цих сюсюкань дуже багато. І також можу сказати, що хоча й гарні малюнки, але тим не менш замість сюжету йде більше різних описів, різних речей. Чи то книжки, чи то якоїсь квітки, чи то якогось лісу. Опис, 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 і ти вже не встиг поняти, в чому сюжет, як уже сам сюжет, сама казочка закінчилась. Прочитав, забув, хоча я і не забуваю зазвичай навіть оповідання, але тим не менш мені не сподобалось, рекомендувати не можу. Коротке читання, але тим не менш чогось такого захопливого і нема. Жодна з історій мене не зацікавила, не захопила, не сподобалась. Більш детальніше про самі історії розповім в спойлерних відео, оскільки Коротенькі сказочки, і там розповісти якийсь сюжет, це вже весь спойлер всього сюжету. Окей, така прочитана Казки омріяного краю, прочитана повністю книжечка мною у серпні місяці. Наступне це не книжечка, це комікс Бетмен, Темний рицар, на жаль, теж російська мова, Легенди. Історія розповідає нам про те, що Бетмен падає з великої висоти і втрачає пам'ять, і потім згодом йому купа людей допомагає дещо згадати і відправитися на боротьбу з однією бандою, яка бушує в Готем Сіті. Знову ж таки, сюжет короткий, спойлерити тут не буду, бо я обіцяв це відео без спойлерів, але тим не менш скажу, що мені комікс не сподобався. Я обожнюю Бетмена, я стараюся купляти всі комікси, які є з Бетменом, але, на жаль, я не розумію, навіщо було саме це видавати, перекладати на російську мову. Не українська, звичайно, на жаль, але тим не менш. Чесно, історія мені не сподобалася, і я не думаю, що вона варта того, щоб її окремо було переводити і випускати як сингл. Чесно, дивна для мене ця історія, вона мені не сподобалася. У Бетмена є набагато-багато-багато цікавіші історії. Щось таке. І остання на сьогодні прочитана книга в серпні місяці, це теж буде комікс. Ось такий. Взагалі це комікс виходить в інтернеті. Кожен от такий малюночок — це окремий комікс, і воно виходить, одна сторінка, точніше один комікс. І воно виходить від автора Jago Dibuja. Його є і на англійському, і на російській мові. Це видання, наскільки я розумію, офіційне, але тим не менш всі картинки взяті з інтернету і ніяким образом не оброблені. І, боже, яку я вам еротику показую, господи. Да, до речі, тут багато еротики, але тим не менш комікси самі розповідають дуже багато різних Цікавих і актуальних речей, обговорюючи також, наприклад, залежність від смартфонів, від різних інстаграмів, ютубів і різних-різних програм популярних молодіжних сайтів. Також зачіпає тему політики. Кожен комікс можна читати як окремо, тим не менш якийсь сюжет прослідковується, оскільки розповідь іде про головного героя та двох паняночок, з якими він жиє як сожитель, оскільки бабуся, яка здає квартиру їм, думала, що через длінні волоси хлопця думала, що він також дівчина, і здала йому квартиру, де вже знімають дві кімнати дві інші дівчини. Доволі цікаво, подобається, але видання жахливе, оскільки, якщо ви побачите, ось дуже маленький текст, дуже маленькі хмаринки, і важко читати доволі. Я люблю його, я його завжди читав в інтернеті, хоча, здається, вже трохи більше року, як я його закинув, цей комікс. Якось на той момент якось було набридло, зараз нема бажання знову його шукати і відновлювати читання. Тим не менш, коли я побачив це видання в інтернеті, я відразу придбав, але сказати, настільки погане видання, що навіть трохи жалію, що його придбав. Комікс хороший, можна з ним познайомитися, якоїсь сюжетної лінії там взагалі нема. Це просто кожен малюночок, кожна ця міні-комікс – це розповідь про цих трьох персонажів і різні моменти з їхнього життя. Хоч і лінія є, ось що вони кожен раз розвиваються як персонажі і, звичайно ж, пам'ятають всі інші свої якісь нюанси, але тим не менш, я вже казав, можна читати окремо кожні картинки, не по порядку, і оскільки доволі все самостійно. Почитати в інтернеті рекомендую, але це видання, цей самий комікс надрукований не рекомендую, оскільки погане виконання, поганий, як би сказати, поганий друк, да, напевно так скажу. Окей. Це Була остання прочитана книга у серпні місяці. Підбиваючи результати прочитаного, можу сказати, що, на жаль, ніщо з прочитаного мені настільки не сподобалося, щоб я був радий, що я його прочитав. Прочитав, оскільки це ностальгія, прочитав, оскільки це Бетмен, прочитав, оскільки це вже третя частина, вже треба було дочитати, добити цю трилогію. Авторка нереально круто пише, але тим не менш сюжет трохи злився. Прочитав, бо хотів прочитати, бо класика, бо вже давно мозолило очі, бо гарна назва Аеліта, гарне ім'я дівчини. Але тим не менш це було жахливе читання. На жаль, серпень місяць нічим гарним читанням не виділився. Все, що прочитав, все трохи сумно. Взагалі, на жаль, якимось чином так сталося, що останнім часом я взагалі щось не можу знайти щось таке, щоб реально було цікаво читати. Тому, напевно, я таки мало читав, бо все, що потрапляється на читання, це не цікаве. Ну, будемо сподіватися, що у вересні мені щось таке все-таки потрапить до рук, потрапить на очі, що мені сподобається. А так, поки буду закруглятися. Обов'язково незабаром вийде або одне, або декілька відео, де я окремо розповім туди вже, напевно, про різні серії з спойлерами. А на цьому до побачення, до зустрічі.